Казка про рибалку та його жінку. Був собі колись рибалка, а жив він зі своєю жінкою в хижі, зліплений зі старого судна, біля самого моря. День у день ходив він вудити рибу. Що навудить, ото й усе їхнє добро. І ось одного дня пішов він, як завжди, до моря. Сів, закинув вудку та й дивиться в воду. А море тихе й прозоре, тільки риба не клює. Коли це поплавець потягло вниз, усе глибше та глибше. Натужився рибалка, сіпнув вудку й витяг велику камбалу. Відчепив він її від гачка, а камбала й каже йому: «Подаруй мені життя, чоловіче. Я не справжня камбала, а зачарована принцеса. Яка тобі з мене буде користь? Хіба ти захочеш мене їсти? Відпусти мене назад у море». «Нащо стільки балакати?» – сказав рибалка. «Звичайно ж, я не понесу додому камбалу, що вміє говорити по-людському». І він кинув її назад у море. Камбала поринула на дно, тільки довгий кривавий слід лишився за нею. А рибалка встав і пішов додому, до своєї хижі, де на нього чекала жінка. «Ти хіба нічого сьогодні не впіймав?» – спитала вона. «Та ні, спіймав був одну камбалу», – відповів рибалка. Але та камбала сказала, що насправді вона не рибина, а зачарована принцеса. То я її пустив назад, у море. І нічого не попросив у неї. А що я мав у неї просити? – спитав рибалка. Ох, та хіба тобі не набридло жити в цій старій, трухлявій, смердючій хижі? Міг би попросити в неї бодай порядну хату. Йди назад до моря, поклич ту камбалу і скажи їй, що ми хочемо жити в хаті. Ось побачиш, що вона її нам подарує. Ну чого я маю ще раз йти до моря?
А того, що ти її був уловив і пустив назад у море. Повинна ж вона тобі віддячити. Іди. Постояв рибалка, постояв. І кликати рибину не хотілося, і сваритися з жінкою теж. Та врешті таки пішов до моря. Бачить, а воно вже не таке прозоре, як було. Зробилося зелене з жовтими пасмугами. Став рибалка на березі та й гукає. Камбало рибино, виринь на хвилину. Свариться стара моя, хоче не того, що я. Камбала вирнула та й питає. А чого ж вона хоче? Та каже, що я ж тебе був уловив, то міг би й щось попросити в тебе. Їй набридло жити в старій хижі, вона хоче хати. Іди додому, сказала камбала. Є вже в неї хата. Прийшов рибалка додому, аж бачить, на місці старої хижі стоїть хата, а біля неї на лавці сидить його жінка. Побачила вона чоловіка, підвелася, взяла його за руку та й каже: Ходімо в хату, поглянеш сам, чи не краще жити в ній, а не в старій хижі. Зайшли вони до хати. А в хаті все є. І маленькі сіни, і гарна світлиця, і невеличка спальня з ліжком для кожного з них, і кухня, і комора на всілякі запаси, і пристінок на господарське причандалля. І кожен куточок якнайкраще споряджений. А начиння все олив'яне та мідяне. За хатою невелике подвір'я, де ходять кури й качки, а за подвір'ям невеликий город, де ростуть садовина й городина. Ну як? Хіба не гарна садиба? Сказала жінка. Гарна, погодився чоловік. Отак би вже й до віку нам жити. Більше нічого не треба. Ну, це ми ще подумаємо, сказала жінка. Попоїли вони й полягали спати. Так минуло днів 10. А тоді жінка й каже: Послухай-но, чоловіче, в хаті нам також тісно, а подвір'я город дуже малі. Могла б та камбала подарувати нам і більший дім. Я б хотіла жити у великому мурованому замку. Піди-но до неї і попроси. Хай подарує нам замок. Ох, стара, чи нам мало цієї хати? Нащо нам той замок? Сказав чоловік. Треба, відповіла жінка. Їй, мабуть, не важко дати нам усе, що ми хочемо, то хай дасть.
Ні, стара, сказав чоловік. Камбала вже дала нам хату. Не можу я йти й просити в неї ще щось. Вона розгнівається. Іди, гримнула на нього жінка. Вона може дати нам замок і залюбки дасть. Іди, кажу. Чоловікові мов камінь на серце наліг. Не хотілося йому знов йти до камбали з проханням. Негарно так робити, сказав він сам собі, але все-таки пішов. Приходить до моря, бачить, а воно вже не зелене з жовтими пасмугами, а темно-синє, іначе всередині кипить, аж бульбашки на поверхні здіймаються. Підійшов рибалка до самої води та й гукає. Камбало, рибино, виринь на хвилину. Свариться стара моя, хоче не того, що я. А чого ж вона хоче? Спитала камбала. Ох, таке хоче, що й мені казати соромно, мовив чоловік. Хоче жити у великому замку. Іди додому, є вже в неї замок, сказала камбала. Вернувся чоловік туди, де колись була їхня стара хижа. Аж бачить, там стоїть великий мурований замок, а сходами до замку саме підіймається його жінка. Взяла вона його за руку та й каже: «Ану, ходімо в замок». Зайшли вони до великих сіней, викладених мармуровими плитами. Навколо снує челядь, відчиняє перед ними двері. Стіни оббиті коштовною тканиною, аж блищать. Меблі в кімнатах не прості, а золоті. Зі стелі звисають кришталеві люстри. Всі підлоги встелені килимами, а столи аж огинаються від наїдків і найкращих вин. А за палацом величезне подвір'я зі стайнями, корівнями й возівнями, такими, що цілий день дивився на них, очей не зводив би. Далі великий розкішний сад, де повно найкращих квітів і всіляких дерев, і яблуні, груші, слив, а за садом ліс, такий, що й не обійдеш його, з оленями, сарнами, зайцями та всім, чого тільки душа забажає.
Ну що, хіба не гарний маєток? Сказала жінка. Гарний ще пак, погодився чоловік. Хай уже так і буде. Житимемо в цьому розкішному замку, і більш нам нічого не треба. Це ми ще подумаємо, сказала жінка. Поки що лягаємо спати, а там буде видно. Лягли вони спати. Вранці тільки-но почало світати. Жінка прокинулася перша і глянула у вікно. А там, скільки око сягало, розлігся чудовий цвітучий край. Чоловік лежав ще в ліжку і потягався. Жінка штовхнула його ліктем у бік. Ану, вставай та глянь у вікно. Хіба не гарно було б, щоб увесь той край став нашим? А ми були б у ньому королем і королевою. Іди до камбали, скажи їй, що ми хочемо бути королем і королевою. Що ти собі надумала, стара, каже чоловік. Нащо нам так високо сягати? Я не хочу бути королем. Як собі знаєш, а я королевою хочу бути, мовить жінка. Іди до камбали, хай зробить мене королевою. Нащо воно тобі? Не можу я такого сказати їй. Чому не можеш? Зараз же йди. Я вже хочу бути королевою. Дуже зажурила чоловіка жінчина забаганка. Недобре вона чинить, ой, недобре, подумав він собі. Не хотілося йому йти до моря. Та не було ніякої ради. Довелося йти. Прийшов туди, а море почорніло, і по ньому сірі хвилі котяться. Став чоловік біля самої води та й гукає. Камбало рибино, виринь на хвилину. Свариться стара моя, хоче не того, що я. А чого ж вона хоче? Спитала камбала. Ох, такого хоче, що в мене й язик не повернеться сказати, мовить чоловік. Хоче бути королевою. Іди додому, вона вже королева, сказала камбала. Вернувся чоловік до свого замку. Аж бачить, він став іще більший, а на ньому з'явилася велика вежа з прегарними оздобами. Перед брамою стоять вартові, а за ними цілі лави вояків із сурмами та барабанами.
Зайшов він до замку, а там усі підлоги мармурові і всі столи золоті, застелені оксамитовими обрусами, золотими китицями. Служники відчинили перед ним золоті двері до парадної зали, а в кінці зали, на високому золотому троні, оздобленому діамантами, сидить його жінка з великою золотою короною на голові і тримає в руці берло зі щирого золота та з коштовного каміння. Обабіч біля неї рядком по шестеро дівчат у дорогих шатах, кожна на голову нижче від попередньої, а в залі повно всілякого панства, одне бундючніше за одне. Підійшов чоловік до трону та й питає: «Ох, стара, то ти тепер королева?» «Так, я тепер королева», – відповіла жінка. Постояв він, подивився на неї та й каже: «А знаєш, стара, тобі справді личить бути королевою. Ну, то й добре, будь собі нею. Тепер уже нам нема чого більше хотіти». «Це ми ще подумаємо», – сказала жінка. «Поки що лягаймо спати, а там буде видно». Полягали вони спати. Чоловік набігався за день, то зразу заснув. А жінка все перевертається з боку на бік. Усе думає, чого б їй ще захотіти. Вже наче все має, і все її слухається, все їй кориться, а однаково жадоба не дає їй спокою. Так вона до самого ранку й ока не склепила. Почало світати. Небо вкрила червона заграва. Скоро мало зійти сонце. Глянула жінка на ту заграву і аж підвелася на ліжко. Ось хто її не слухає, хто не кориться, ось хто робить, що сам хоче і коли хоче. Сонце. «Старий!» – гукнула вона чоловіка і штовхнула його ліктем під ребра. «Ану, вставай і йди до камбали. Я хочу бути сонцем». Чоловік був іще сонний, та як почув ці слова, то так перелякався, що впав із ліжка. Він подумав, що йому вчулося, тому протер очі й перепитав: «Що ти сказала, стара?» «А те, що всі мене слухають, усі коряться мені, тільки сонце не слухає, тільки воно мені не кориться. Коли хоче, тоді й сходить, коли хоче – гріє, а коли не хоче, то заходить або ховається за хмару. І нічого я не можу йому вдіяти. Виходить, не я всьому голова, а воно. Біжи до камбали і скажи їй, що я хочу бути сонцем».
Я не матиму спокійної хвилини, поки ним не стану. Що ти надумала, жінко? Вжахнувся чоловік. Як я з'явлюся з таким проханням до камбали? Королевою вона тебе зробити змогла, а сонцем не зможе. Не дурій, лишайся собі королевою. Жінка розлютилася. Коси на голові в неї стали всторч. Вона турнула чоловіка ногою і закричала. Я довше цього не витримаю. Зараз таки йду до камбали. Чоловік одягся, чимдуж побіг до моря. Прибіг він туди, бачить, а на морі буря. Небо стало чорне, як смола, а по ньому блискавки крешуть. Грім реве, а по морі хвиля, як гори котяться. І на кожній гребінь із білої піни. Чоловік підійшов якомога ближче до води і крикнув, хоч сам не чув свого голосу. Камбало рибино, виринь на хвилину. Свариться стара моя, хоче не того, що я. А чого ж вона хоче? Спитала камбала. Ох, лихо моє, вона хоче бути сонцем, сказав чоловік. Іди додому. Вона знов сидить у своїй старій хижі. Там вони й досі сидять, якщо не померли. Кінець казки.